Враховуючи той факт, що я вже давно, ми з 19-го, з 20-го року ми говоримо про те, що Єрмак і там Татаров в Зеленському офісі були створені люди, які працювали не в інтересах України, в інтересах Росії. І розуміючи той факт, що корупція – це один з інструментів Федеральної служби безпеки і розвідки Росії по розвалу інших держав. Тобто вони впроваджують в державні установи держави, яка не цікавить своїх агентур, і вона насичає і корупцію. І далі автоматично відбувається розвал. Тобто нівелювання всіх функцій державної установи, і, в принципі, всі корупціонери, вони всі вразливі для вербувальних підходів. Тобто корупціонера можна завербувати дуже легко. Тобто це людина, яка продає свою посаду, свою честь, гідність, свою функцію в державі за кошти. Тобто все, любий, хто заплатить, він може його купити, цю людину. Тому я згадую, що в 2019 році, коли ми привезли Цемаха і завдяки цьому поміняли українських моряків, мене за це фактично звільнили з посади. Тобто ось які пріоритети, коли прийшов Баканов, розставив Службу безпеки України. Тобто він призначив на посаду Наумова, який був звичайним хабарником, як виявилося сьогодні. І тоді це теж було зрозуміло, тому що насправді в мене інформація зсередини Служби безпеки України, коли Наумов, я ж тоді ще служив, Наумов проходив перевірку, відповідні перевірки перед призначенням його на посаду, на відповідальну посаду Служби безпеки України. Потім він став керівником внутрішньої безпеки. Спочатку він був призначений в управління по боротьбі саме з корупцією, Наумов, заступником цього управління. І в подальшому пішов на це. І так ось, там два етапи перевірки. Перший етап – це звичайні перевірки, там розсилаються запити і так далі. А і другий етап – це психологічний етап. Тобто це тестування на психологічну там якусь врівноваженість. І друге – це поліграф. Це вже було обов'язково після того, як почалася війна в Україні в 2014 році. Так ось, він поліграф не пройшов. І це було відомо. Тобто є дві версії.
Це є зафіксовано?
Це зафіксовано. Тобто в його особовій справі відсутнє поліграфічне дослідження. Тобто його призначили без цього. Це була вимога на той момент. Кожен, хто займає посаду вище начальника відділу, він зобов'язаний пройти поліграф. Ну а далі вже, якщо критичні моменти, особливо внутрішня безпека, це обов'язково. Так ось, якщо поліграф не пройдений або в ньому виявлені якісь ті речі, які протирічать призначенню, так ось за однією версією знали про те, що в нього в поліграфі є Росія, взаємодія, співпраця з Росією, проте поліграф, скоріше всього, прибрали цей результат, сказали, що він не пройшов поліграф, що він протидіяв поліграфу якимось чином, чи якісь ліки вживав, чи алкоголь, для того, щоб не поліграф не зафіксував якихось речей. І в його справі однозначно немає поліграфу. І згідно внутрішніх нормативних актів СБУ, в такому випадку рішення про призначення приймає керівник СБУ, керівництво СБУ, або керівник, або заступник. Так ось мені сказали, що з цими матеріалами, коли кадри сказали Баканову, що це неможливо призначати таку людину на посаду, він поїхав до Зеленського, звідти повернувся і сказав, що це вказівка президента, призначаємо. Тобто він має такі повноваження, Баканов, призначити людину, незважаючи на те, що він не пройшов поліграф.
Ось ми бачимо, як пріоритет, і це 19-й рік, це самий початок. А це вже ми бачимо наслідок, це ми бачимо результат таких призначень. Також була ж ситуація, ви пам'ятаєте, як записували Дениса Єрмака, який теж розповідав, що ми прийшли вбивати корупцію. Тобто, в принципі, не міг Зеленський не знати своїх ближчих, найближчого оточення, там Єрмак, Баканов, що вони займаються такими речами. Ну, ми побачили на записах по справі Міндіча також, що і Міндіч такий, саме його теж найближчий друг, вони всі причетні до корупції. Причому звичайна корупція, така побутового характеру, однак вони не розуміли, що це і є ті двері, через які зайде ФСБ. Тобто вони займалися своїми справами корумпованими. В той час Баканов взагалі не займався ніякою контррозвідкою, ніякою там безпекою країни, ні національною безпекою, нічим іншим. І це дало можливості, от я вже скрізь про це говорю, хочу, щоб ми звернули увагу сьогодні на це. І сьогодні у нас є нібито оновлена контррозвідка. Дивіться, коли почалася війна, Зеленський чітко заявляв, що моя розвідка повідомляла, що війни не буде. Тобто, значить, два органи розвідки, які самі більш відповідальні, це Служба зовнішньої розвідки, а також Головне управління розвідки Міністерства оборони, от очільником якого був Буданов в той момент, вони доповідали президенту, що війни не буде. Головне управління розвідки, очільником якого знову ж Буданов, воно робить щоденне розвідувальне інформування на Генеральний штаб. Тобто ми ж бачили, він мав щодня повідомляти про динаміку зміни бойової обстановки на кордонах, про те, що сили підходять з Кримського напрямку, з Сумського, з Чернігівського, на Київ, з Чорнобиля і так далі, з Білорусі. Ну, цього не було, аналізу цього не було. І це він заявляв. І ось я вважаю, що саме тоді була провалена контррозвідка, і вона сьогодні на даний момент є провалена, тому що ці люди, які довели президенту недостовірну інформацію, і це дало можливість йому відвести війська від Києва, і тим чим дати можливість росіянам захопити саме Київ. Путін війну не планував. Він планував за 3 дні захопити Київ, змінити тут керівництво, а далі вже все пішло по накатаному, по сценарію під дулами російської зброї. Тому ось це є контррозвідка. Ми бачимо, що Баканов і Наумов замінили ці речі на звичайну корупцію. Тобто за цих 2 роки, за 3, з 19 по 22, вони займалися корупційними схемами. От така людина, як Ваганян, знайшла можливість туди потрапити і займатися разом з ними. Тобто для них це був пріоритет. І про це я говорю, що якщо Наумов був російський агент, то Баканов був просто людина, яка не розуміла, не усвідомлювала ролі своєї в суспільстві.
От дивіться, Ваганян каже, що всі питання вирішував Наумов, а Баканов мав тільки номінальну роль. Так. Чи впливав Наумов на операцію «Авеню»? Чи мав певний вплив?
Ні. Наумов не мав доступу до неї, він тоді очолював внутрішню безпеку. Вплив на операцію «Авеню» мав такий заступник, який керував контррозвідку, до речі, був такий Барановецький Руслан Федорович, і приймав участь в ній також підрозділ Поклади, який сьогодні очолив фактично Службу безпеки, оперативний склад Служби безпеки України. І саме ці люди доносили в Офіс президента, що операцію проводити не можна. Мені особисто Барановецький сказав, що ми її проводити не будемо.
Її не можна проводити, тому що відбудуться геополітичні зміни. Тобто на той момент вже наші керівники держави вже встановили з Росією певні стосунки, і операція «Авеню» змінила би ці геополітичні стосунки. Ми цього ще не розуміли на той момент, тому що ми воювали далі. ГУР воював далі. Тобто, коли очолював його Бурба, ми проводили подібні операції, відповідні. Тобто, я вже повторюсь, що мене звільнили за Цемаха, тому що Путіну це було незрозуміло і незвично, і він цього дуже незручна була операція, тому що Цемах – це свідок, який міг довести причетність Путіна до збиття цивільного Боїнга mh17, в якому загинуло більше 200 людей, цивільних і дітей. Багато. І це міжнародна терористична дія, від якої постраждали там Австралія, Нідерланди і Малайзія, здається.
Чи дійсно Наумов міг впливати на призначення в Службі безпеки України, те, про що каже Ваганян?
Тільки він міг впливати, тому що насправді так, тому що внутрішня безпека, вона погоджує всі призначення, вона може ініціювати всі призначення.
На всі призначення чи?
Наскільки мені відомо, саме через Наумова відбувалися основні призначення на всі ключові посади, переважно навіть на, наскільки я пам'ятаю, всі прикордонні області, вони були, керівники його були призначені через Наумова. От у мене є навіть такий приклад, відомий мене людина, яка працювала в СБУ, вона через Ваганяна, тут цього немає, але завозила щотижня там 100 тисяч доларів з однієї з внутрішніх областей і передавала через нього Наумову як плату за, ну, тижневу плату, місячну плату, там були і суми 200 тисяч доларів за тиждень. Тобто це Наумов саме та людина, яка ставить останній підпис на, скажімо, поданні на призначення, тому що проходять там керівники, призначають, там, подають подання перед тим, як голова його підпише, там хтось ініціює, так, заступники голови, які курують, наприклад, певну область, але останній підпис ставить Наумов, який каже, да, я погоджуюсь з цим або не погоджуюсь. Тобто, якщо в нього якісь компрометуючі матеріали на цю людину, він має право зупинитися призначення для того, щоб... І таким чином, все, як казав Ваганян в попередньому своєму інтерв'ю, він каже, що всі, тому паломництво було саме в кабінет Наумова. Туди ходили всі. І навіть і Тищенко там був, там були і такі, як сьогодні герої, як Малюк туди приходив, тому що вони ж всі взаємодіяли в той час. Тобто Малюк тоді очолював підрозділи К, всі підрозділи боротьби з корупцією. А ми розуміємо, що основні прибутки, які відбувалися тоді в Службі безпеки України, всі кримінальні схеми, от в тому числі ті, про які розповідає Ваганян, вони всі були на кордоні. А кордон – це Служба безпеки України. І кордон контролюють підрозділи корупції, а також на той момент внутрішня безпека. Він, Наумов тоді, <clears throat> для того, щоб контролювати більше і мати більше потужності, він з управління внутрішньої безпеки створив головне управління, це стала генеральська посада. В принципі, він це все робив. Якщо ви згадуєте, як Малюк документував Сівковича і керівника Херсонського управління, який був потім виявився шпигуном, то вони там проговорили з Сівковичем про те, що кадрові призначення, Кулініча, так.
Ви маєте на увазі Кулініча?
Кадрові призначення всі були через, от, контролювалися з Росії, і от Наумов, він контролював ці всі питання. Це теж там проходить як інформація.